Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У начальника Т Ц К на Львівщині знайшли мільйонні статки. У Ужгороді під час пожежі у лікарні загинула людина. Данія працює над перемовинами щодо вступу України в Є С. Росіяни щонайменше десять разів атакували Запоріжжя цієї ночі. За інформацією голови Запорізької О В А Івана Федорова, двоє людей загинули та вісімнадцятеро дістали поранення внаслідок ворожих атак на Пологівський район та Запоріжжя. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто тридцять чотири повідомлення про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, комерційних приміщень, підприємств, електрообладнання, автомобілів та господарчих будівель. Російські окупанти завдали удару безпілотником по навчальному закладу у Слобідському районі Харкова. Дрон поцілив у дах будівлі. Відомо про постраждалих. Інформацію підтвердив мер Харкова Ігор Терехов. Він повідомив про чотирьох постраждалих внаслідок атаки. На Херсонщині під ворожим вогнем опинилися десятки населених пунктів. У результаті атаки пошкоджені дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, господарські споруди та автомобілі. Загинули власник квартири та його знайомий. Окупанти застосовували артилерію, F P V-дрони та ударні безпілотники на Дніпропетровщині. Поранення дістав чоловік. Пошкоджено інфраструктуру, три приватні будинки та господарські споруди. Два будинки та гараж зайнялися. Уночі шістнадцятого вересня в Ужгородській лікарні спалахнула пожежа, внаслідок якої загинула людина. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Закарпатської області. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес персонал лікарні вже вивів пацієнтів у безпечне місце. Загалом евакуйовано шістдесят дев'ять осіб. Як стало відомо пізніше, через отруєння продуктами горіння сімдесятичотирьохрічному пацієнту стало зле. На жаль, врятувати його не вдалося, чоловік помер. Полум'я повністю охопило приміщення палати, однак рятувальники запобігли його подальшому поширенню. Працівники Де Бе Ер викрили заступника начальника Львівського обласного Те Це Ка та Ес Пе, який не вніс у декларацію дорогі маєтності. Посадовець оформив житловий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів і земельну ділянку на тещу, але сам жив там разом із сім'єю. Вартість цього майна понад шість мільйонів гривень. Слідчі встановили, що доходи чиновника не відповідають реальній ціні майна. Через це й розпочали перевірку способу життя посадовця. Наразі на будинок і землю накладено арешт, чиновнику вже оголосили про підозру. Йому загрожує до двох років обмеження волі та заборона обіймати посади до трьох років.
Працівники Д Б Р та С Б У затримали на Миколаївщині правоохоронця, який за хабар допомагав випускати чоловіків із Т Ц К. До нього звернувся місцевий підприємець із проханням повернути його працівника, якого затримали у Р Т Ц К після перевірки документів. Посадовець погодився допомогти за дві тисячі доларів. Наступного дня він забрав військовозобов'язаного Т Ц К і домовився передати його підприємцю на трасі Миколаїв-Київ. Під час цього обміну його й затримали. Правоохоронцю повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. С Б У та Нацполіція затримали російського агента, який чотирнадцятого вересня вчинив теракт на Житомирщині. У Коростишеві він підірвав саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Внаслідок вибуху загинув тридцятичотирирічний місцевий житель. Правоохоронці встановили, що виконавцем виявився тридцятиоднорічний житель Житомира. Російські спецслужби завербували його у телеграм-каналах, обіцяючи швидкий заробіток. Агента затримали по гарячих слідах упродовж восьми годин після злочину. У нього вилучили телефони з доказами зв'язку з кураторами з Р Ф. Зловмиснику повідомили про підозру у скоєнні теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення. С Б У та Нацполіція затримали російського агента, який чотирнадцятого вересня вчинив теракт на Житомирщині. У Коростишеві він підірвав саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Внаслідок вибуху загинув тридцятичотирирічний місцевий житель. Правоохоронці встановили, що виконавцем виявився тридцятиоднорічний житель Житомира. Російські спецслужби завербували його у телеграм-каналах, обіцяючи швидкий заробіток. Агента затримали по гарячих слідах упродовж восьми годин після злочину. У нього вилучили телефони з доказами зв'язку з кураторами з Р Ф. Зловмиснику повідомили про підозру у скоєнні теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення. Військовослужбовці розкрадали та продавали пальне військової частини на Київщині. Як встановило слідство, схему розробив начальник однієї зі служб військової частини та долучив до схеми ще двох своїх колег.
Начальник служби пально-мастильних матеріалів не тільки завищував норми витрат, але й фіктивно списував пальне на транспортні витрати та генератори. Через це утворились значні надлишки дизельного пального. Інші фігуранти збували ці надлишки наліво.
Таким способом вони продали майже тридцять тисяч літрів дизелю військовим посадовцям. Повідомлено про підозру, їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Затримали трьох агентів Р Ф, які вчиняли підпали у східних та західних областях України. Вони були завербовані ворогом, адже шукали легких заробітків. Утім, замість обіцяних рашистами швидких заробітків, кожен із підпалювачів отримав підозру. Так, у Харкові затримано російського агента, який спалив службовий позашляховик Зе Ес У. У Чернівецькій області викрито двадцятичотирирічного рецидивіста, який раніше відбував покарання за викрадення автотранспорту. Після виходу на волю влітку минулого року він отримав замовлення з Р Ф на підпал енергооб'єктів Укрзалізниці.
Для вчинення злочину він залучив свого знайомого. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Львів'янин, донька якого є з особою з другою групою інвалідності, змусив власну доньку укласти фіктивний шлюб з військовозобов'язаним чоловіком. Уклавши новий фіктивний шлюб, він отримав відстрочку від мобілізації на військову службу в умовах воєнного стану. За це батько отримав винагороду двісті тисяч гривень. Нині ж йому загрожує до восьми років за ґратами. Торгував забороненими речовинами та вирощував нарковмісні коноплі. Як встановили правоохоронці, чоловік налагодив схему постачання особливо небезпечних наркотичних речовин на Івано-Франківщині. Він передавав товар довіреному колу осіб під час особистих зустрічей з рук у руки за готівку. Крім того, наркодилер на власному господарстві вирощував коноплі для подальшого виготовлення канабісу. За скоєне чоловіку максимально загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі поліція встановлює можливих спільників та інші злочинні зв'язки. Поки ми обговорюємо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до новин світу. Міністерка Данії у справах Європи Мар'ї Б'єре заявила, що Копенгаген працює над механізмами, які дозволять продовжувати переговори про вступ України до Є С навіть попри блокування з боку Угорщини. Про це вона сказала шістнадцятого вересня на засіданні Ради Є С із загальних питань у Брюсселі. За словами Б'єре, Данія готує політичні та практичні заходи, щоб рухатися вперед без відкриття переговорних кластерів, які блокує Будапешт. Ми все ще тиснемо на Угорщину. Нашою початковою метою залишається відкриття першого кластера і бажано також інших, наголосила міністерка. Ізраїльські війська увійшли до міста Газа, розпочавши наземну операцію. Ексіос із посиланням на представника Цахал повідомляє, що найближчими днями до них приєднаються додаткові підрозділи. Перед початком наступу армія закликала місцевих мешканців залишити місто. За оцінками, його покинуло близько трьохсот тисяч людей. Увечері в понеділок було завдано масовані авіаудари, після чого танки увійшли до Гази. Операція розпочалася через кілька годин після зустрічі прем'єра Ізраїлю з держсекретарем С Ш А. За даними джерел, адміністрація Дональда Трампа підтримує дії Ізраїлю, але наполягає, щоб наступ був швидким. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.